Ой, ой-ой. Так невдобно получилося. Привіт всім! Ви на каналі Почуй мене. Ну, це хто не знав. І з вами я, Інна. Можна просто Інка. От нещодавно трапилася зі мною така цікава історія. Чим вона цікава? Цікава вона тим, що я знайшла дуже цікаву книгу. Лазила я якось в інтернеті і знайшла цікаву книгу. Познайомилася з авторкою. Авторка така класна дівчина. Вона українка, але була вимушена, всі знають чому, виїхати за кордон. Мешкає в Америці, але не забуває, що вона українка, розмовляє там українською. Вона перейшла на українську мову. І пише, звісно ж, українською і в стилі слав'янського фентезі. Дуже цікаво пише, дуже класна дівчина, з нею приємно спілкуватися. І я до вас прийшла, щоб, звісно ж, поділитися новиною про її цікаву книгу. А ще, чого вона буде цікава вам? Raina, Raina Crow, авторка цієї книги, про яку я вам сьогодні розповім, дозволила мені озвучити цю книгу. І в мене на каналі тепер будуть трошки невеличкі зміни. По неділях, як і раніше, буде продовжуватись цикл «Видатна особистість». По середах, поки в мене там ще є запас оповідань, які треба озвучити, які вже озвучені, буде виходити через середу. Одну середу оповідання, на наступну середу а, ця книга. Книга називається «На шепіт у пітьмі». Тому чекаю від вас вподобайок і коментарів, бо книга дійсно класна. Про що ж ця книга? Я вам розповім. На шепіт у пітьмі. Авторка Raina Crow. Ця книга занурює в магічну атмосферу, натхненну давнім слав'янським фольклором, традиціями та віруваннями. Це світ фантазії, який народився із нашої багатої культурної спадщини, але має власних богів, вірування та ритуали. У цьому світі магія, боги і легенди – це не просто історії, які передаються з покоління в покоління. Це жива реальність, яка впливає на життя героїв та їхні долі. Темні ліси, що приховують свої таємниці, боги, що керують природніми стихіями, і духи, які населяють кожен куточок землі.
Але пам'ятайте, це тільки відображення, тільки тіні, що віддзеркалюють світ уяви авторки. Цей світ живе за своїми законами, але він, безперечно, зберігає дух слав'янської культури. Тож ласкаво просимо у світ, де межі між реальністю та легендою стираються, де темрява і світло завжди поряд, а магія живе у всесвіті та серцях героїв. Отож, чекайте, вже зовсім скоро на моєму каналі книга «На шепіт у пітьмі» від авторки Raina Crow. А ще не забувайте про коментарі і вподобайки до моїх відео. Будь ласка, я дуже на це чекаю. Ну, ще можна підписатися. А ще для фінансової допомоги є посилання в описі під відео. Ну, це хто може і кому це цікаво. Також хочу запросити вас на дуже цікавий музичний канал Music Center. Посилання в описі під відео. Там багато дуже класної музики на будь-який смак. Не забувайте, що книгу «На шепіт у пітьмі» можна прочитати де? На букнеті. Посилання в описі під відео, як завжди. Переходите за посиланням, вам відкривається ця книга. Її потрібно додати до себе в бібліотеку. Там буде така книжечки і плюсик. Натиснули. І там поруч ще буде таке сердечко. На нього теж треба натиснути. І після кожного розділу там будуть внизу такі зірочки. Нажимайте всі. Ну, автору приємно і вам добре. Вам же не важко. І, <laughs> і коментарі. Залишайте коментарі і після кожного розділу. Для автора це дуже важливо. Для будь-якого автора це дуже важливо. Це допомагає просувати книгу. Чому? Бо вона української авторки і вона написана українською. Тому ж давайте підтримувати наших письменників, письменниць. Тож не забувайте. Ну, все. До нових зустрічей і почуй мене!